Вітаю всіх вас, шановні друзі, шановні глядачі. Сьогодні наша тема розмови, що є найважливішим для майбутнього України. Над цим питанням багато хто задається. В першу чергу це представники влади, як на центральному, так і на місцевому рівні. А відповідь дуже проста. Це поєднання центральної влади з місцевою владою для вирішення єдиного питання. Що треба зробити для того, щоб був налагоджений той механізм, який надасть вирішення багатьох питань для подальшого майбутнього держави. Тобто саме поєднання надає відповідь на це питання. А це в першу чергу розуміння центральної влади і розуміння влади на місцях. І, зокрема, окремо ще є в законі України про місцеве самоврядування один із принципів місцевого самоврядування, який наголошує про поєднання місцевих і державних інтересів. Без цього поєднання, без цієї єдності не можна казати про будь-яке майбутнє, не можна казати про будь-які перспективи. Тільки оце поєднання, тільки розуміння, що треба робити і яким чином це робити, надасть можливість для майбутнього держави України. А це поєднання мається на увазі в розумінні закону. Бо всі посадові особи, вони, відповідно, дотримуються законодавства. Якщо ми кажемо про законодавство, ми маємо розуміти в першу чергу, що є такі поняття, як верховенство права. І це наголошено в статті 8 Конституції України. В Україні визнається і діє принцип верховенства права. І вони мають дотримуватися букви закону. Бо всі ви знаєте, що Україна хоче стати членом Європейського Союзу. І саме цей принцип, який наголошує про законність, а це дотримання всіх норм законів і в першу чергу дотримання Конституції України, може надати можливість стати Україні членом Європейського Союзу. Але має бути оце поєднання центральної влади і, відповідно, місцевої влади. Бо на місцях є громади, люди. А якщо ми кажемо про людей, то є в Конституції України стаття 3, яка наголошує про людину в першу чергу. А це людина, її життя, здоров'я, честь, гідність, недоторканність і безпека визнаються в Україні найвищою соціальною цінністю. Це також має великий вплив для того, щоб казати, що є майбутнє для держави. Бо без людей не буде ніякого майбутнього. І саме оця стаття, стаття 3, що людина вважається найвищою соціальною цінністю, А ще є оці представники влади, які представляють владу, центральну владу, владу на місцях. І це їхнє поєднання має бути таким чином, щоб людина мала найвищу соціальну цінність. А це виконання всіх тих норм законів, повноважень для того, щоб були зміни в першу чергу на місцях. Бо якщо будуть зміни на місцях, будуть зміни і на центральному рівні. Бо на місцях відбувається життєдіяльність. Це основа всього. Без цього не буде розвиток держави, не буде розвиток суспільства. Саме місцевий рівень є важливим моментом. І саме про це наголошує стаття 7 Конституції України. В Україні визнається і гарантується місцеве самоврядування. А місцеве самоврядування – це, як ми сказали, життєдіяльність. Це життя громад. А громади вибирають для себе представників своїх, міських голів, депутатів місцевих рад. І, відповідно, є центральна влада. На місцевому рівні є повноваження, і, відповідно, ці повноваження мають бути виконані. І один із цих повноважень – це ті повноваження, які напряму стосуються центральної влади. Це делеговані повноваження. І ось ця взаємодія між центральною владою і владою на місцях має бути в розумінні виконання всіх тих норм законів у вигляді повноважень. Для того, щоб відбувалися зміни на місцях, для того, щоб було розуміння, що таке найвища соціальна цінність людини. Бо якщо будуть зміни, буде результат на місцях, в життєдіяльності людей, в життєдіяльності суспільства. Для цього мають працювати всі органи влади, як єдиний механізм. Ось що таке є важливим майбутнім для України. Це взаємодія і єдність всіх. І всі разом створюють цей механізм, який надасть поштовх, який надасть результат, і який надасть майбутнє, те майбутнє, яке буде. Бо тільки від роботи, тільки від результатів оцього поєднання і розуміння, виконання законодавства буде вже фактично все те, що буде відчувати держава. Як окрема кожна людина, так і взагалом влада, центральна і місцева. Якщо ми кажемо про принцип поєднання місцевих і державних інтересів, про що ми і казали, то це буквально означає те, що у своїй діяльності посадові та службові особи органів місцевого самоврядування повинні керуватися не тільки інтересами окремих територіальних громад, бо вони ці інтереси представляють, а й враховувати інтереси загальнодержавні, національні. Бо саме міський голова, якщо розібрати його посаду, він є представником від уряду. Тобто цей представник від уряду знаходиться на території, є керівником територіальної громади. І він має представляти інтереси держави також, не тільки територіальної громади. Те саме має бути і з боку органів державної влади. При вирішенні місцевих проблем ось ця і є взаємодія між ними. Тобто поєднання місцевих та державних інтересів для єдиної мети, для майбутнього держави, для розуміння те, що в Україні людина визнається найвищою соціальною цінністю. Для того, щоб було розуміння, що в Україні визнається і діє принцип верховенства права. Для того, щоб в Україні визнається і гарантується місцеве самоврядування. Ось що таке є важливим для майбутнього держави України. Тому, шановні глядачі, ця тема дуже важлива. Ми тільки поверхнево її розібрали. Ми не углублялись в оці проблеми, як це все робити, як оця взаємодія відбувається. Ми тільки поверхнево розглянули для розуміння, що ж є важливим для майбутнього держави і на що треба звертати увагу для отримання результату. Бо всі ми знаємо, що Україна хоче стати вже членом Європейського Союзу, бути в родині європейській, але для цього треба робити і працювати, і плідно працювати. І не один окремо від одного, а разом. Тобто оця єдність, оця взаємодія має бути. І тоді буде результат, ефективний результат. Тому я всім дякую, шановні глядачі, за перегляд цього відео. Якщо відео сподобалося, ставте вподобайки, залишайте свої коментарі, ставайте підписниками. Ми сьогодні казали про важливість для майбутнього України. Всім дякую, до нових зустрічей.